У російському Брянську сталася стрілянина в школі. Посеред дня восьмикласниця прийшла до навчального закладу після першого уроку і взялася із дробовика розстрілювати дітей. За інформацією російських пабліків, з чотирнадцятирічної дівчинки знущалися. Нібито її, цитата, «гнобили хлопчики в класі і із вчителями були конфлікти». Кінець цитати. По інформації деяких телеграм-каналів, батько дівчинки військовий, і саме його дробовик вона взяла на так звану розправу із однокласниками.
Это пи*** у нас стрельба в школе. У нас стрельба в
Там кто-то из восьмого класса пристрелил кого-то и убил.
По різним даним, восьмикласниця поранила чотирьох чи п'ятьох людей. Свою однокласницю вона в упор із дробовика вистрілила в голову. Саме вона, ймовірно, і загинула, адже російські журналісти повідомляють про загиблих. Загалом при стрілянині загинуло двоє. Одна із них – це сама нападниця. Повідомляють, що вона вчинила самогубство. Після стрілянини дітей евакуювали зі школи, а сам навчальний заклад очепили поліцейські та Росгвардія. По непідтвердженій інформації, в школі не було рамок. Саме тому нападниця без проблем змогла пронести дробовик. Щоб отримувати оперативну інформацію, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте відео. Ми все читаємо.